Доброго дня, мене звати Марія Романівна, я юрист компанії «Правова позиція». Представтесь, будь ласка, та розкажіть, звідки ви дізналися про нашу компанію.
Доброго дня, мене звати Сергій. Дізнався про вашу компанію, ну і своїх знайомих друзів.
Зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, з яким питанням ви до нас зверталися?
Звертався до вас з питанням щодо розлучення. Моя дружина виїхала за кордон ще на початку війни. З того часу ми проживаємо окремо, практично не спілкуємося. І в неї просто не було чіткого розуміння щодо цієї ситуації з приводу розлучення. Тому я вирішив це, ну, закінчити все і вирішити це питання офіційним шляхом.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи були у вас спільні діти або майнові спори?
Ні, дітей у нас не було, спільного майна у нас також немає, тому ми нічого не ділимо.
Угу, зрозуміло. Добре. Беручи до уваги всі обставини, ми з вами вирішили подавати позов в односторонньому порядку. Так як ваша дружина знаходилась за кордоном і фактично не може приймати участь у судовому засіданні, також ми подавали клопотання щодо розгляду без участі сторін, тому що ви наразі є військовослужбовцем і фактично не маєте змогу бути присутнім при розгляді. Так? Також позов подавався за підписом адвоката через електронний суд.
Мгм. Так, все було чітко ну, і зрозуміло з першої консультації. Також мені сподобалося, що ця консультація була безкоштовною. Ви, в свою чергу, швидко, якісно підготували позовну заяву. З моєї сторони мені потрібно було лише надати необхідні копії документів. Суд ну, відразу прийняв рішення щодо відкриття провадження та назначив судове засідання. І через те, що ви подали клопотання, на судове засідання мене не викликали.
Угу. Зрозуміло, дякуємо. Скажіть, будь ласка, як швидко вас розлучили?
Ну, все відбулося в одному судовому засіданні.
Угу. Зрозуміло. Чи задоволені ви роботою нашої компанії?
Так, завдяки вашій компанії вдалося швидко вирішити ситуацію професійно. І дуже вам вдячний, якщо у мене ще будуть якісь проблеми, обов'язково буду звертатися тільки.